Вітаю, вітаю, незламні. Я знаходжусь в Китаї, місто Шеньжень. Сьогодні приїхав в район Баоан і знайшов випадково якесь містечко. Тут величезний торгівельний центр, він позаду мене. І начебто тут брендові стокові магазини. Подивлюся всередині, але побачив вже позаду, там он Adidas є, піду подивлюся, що там продають. Але це величезний торгівельний комплекс. Я в шоці. Adidas по двісті юанів, ну цікаво, цікаво. Ну так, дійсно, тут все взуття по двісті юанів. Бачили, які приколюхи? До речі, навколо е, тут є ось такий китайський бренд Xtep, там Adidas, де я був, там всякі ресторани, Apple, Oppo, купа різного китайського товару. А ось тут прямо при вході бутік, не бутік, а розпродаж Armani. Ось так. Просто продають Armani по скидці. Просто при вході. Тільки зайшов і одразу. Щось не схоже на скидки. <laughs> Чи то, може, мало заробляю. Придивився одну кофтинку, ну кофтинка класна. Але ціна п'ять сімсот, це по скидці. Це десь вісімсот баксів за кофтинку. Ну, я переб'юся. В мене їх вистачає. Тут там магазин Huawei з машинками. Ось такий ось шоурум. Куча людей. Машинки продають. Luxeed, Aito. Хе. Що там позаду? Ще один Aito ем сім. Ось чому купувати білий салон взагалі невигідно, бо машина нова стоїть в салоні і засрана. Видно, так? Капець. Ну, в Найку людей чимало. Багато людей ходить, гуляють, дивляться, купують. І, схоже, тут Найк прямо великий, бо там он є ще сходинки нагору.
Як вам такі Nike? Стиль. Ось тут другий поверх, дитяче, дитяче та жіноче. Що по взуттю? Наче Nike, наче багато всього цікавого є, але собі нічого не приглянув. Була одна пара взуття, але розмір не підійшов. На жаль. Так, ну що, в Nike побув, придбав подаруночок не собі, жінці, пару кросівок. Собі нічого не вибрав, а жінці вибрав чудові кросівки, мені дуже сподобались. Може, якось покажу. І ціна приємлива. Навіть дуже-дуже гарна. Гуляємо далі. Fusion. Тут що? New Balance. Under Armour. Магазинів багато. Подивіться, які великі. І це тільки його половинка. Ну все, походив, погуляв, на сьогодні вистачить тут. Ще десь погуляв, бо мені ще треба пару годин десь е, провести. Тут он співають. В общем, ще буду гуляти, але знімати закінчу, бо телефон вже садиться.